На такій мажорній ноті хотілося б, знаєте, бути приємно. І якраз ще наголос хору був: тут багато тепла і багато духовного хліба. І я вірю, хто кожен із нас, хто сьогодні був, можливо, на двох, на трьох зібраннях. Я знаю, хто не був, може, фізично, то все одно, хто скучає за церквою, то навіть онлайн він дивиться. Я знаю, особливо старші люди, навіть і такого мого віку, ми стараємося, стараємося не пропустити. І навіть коли не буваємо на іншому, можливо, потоці, ми питаємо, а як було зібрання? Щось, щось, щось та почерпнути. Ви знаєте, і я думаю, що це приємне переживання. Приємне переживання. У мене є трохи часу, але я надіюсь, я не буду вас томити, тому що люди вже потомлені. Але маю проблему, тому що складна тема в мене. І перед вами є діти, і в залі є діти, і треба пояснити так, щоб навіть ці діти зрозуміли. А тема серйозна і складна. Взагалі, чесно скажу, не думав, що я буду її проповідувати сьогодні, але вона не виходить із мого серця, з мого розуму. І ви знаєте, в якийсь один момент, не так багато чув я проповідь на цю тему, я прочитаю вірш, який покладу в основу своєї теми. Це друге післання апостола Павла до Коринтян з третього розділу. Я прочитаю спочатку один вірш, але хто читає Біблію, ви будете знати контекст, про що йде мова тут в третьому розділі. Друге післання до Коринтян, третій розділ і шостий вірш. Такі слова. «І він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту. Не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє». Я прочитаю тільки цей вірш. По-російськи каже, буква вбиває, дух животворить. Ви знаєте, це слово відноситься до всіх. До всіх, я б сказав, можливо, якщо б його говорити до тих, які збираються прийняти хрещення, але воно відноситься рівно до мене. Я зрозумів, коли роздумав над цим. Ви знаєте, дуже часто, коли ми читаємо це, у нас виникає якийсь, ну, такий негативний преобраз, що буква вбиває. Ну, от вбиває, це таке от, що ми говоримо під буквою. Давайте тако трошки подивимося, що говорить Біблія. В цьому якраз змісті, що буква вбиває, іде мова про закон, який був даний Богом через Мойсея на горі Синай. І всі тоді ви зразу згадуєте дві руки і десять заповідей.
І я хочу ну, якби за, нас застерегти від двох, є дві крайності. Одні люди кажуть, знаєте що? Нам закон потрібний. Нам треба виконати все, і то все виконати. І люди з самого початку, як тільки отримали цей закон, старались виконати цей закон. Вони виконували всі заповіді, в когось получалось, в когось не дуже. До цих заповідей долучилось ще більше постанов і правил. І ви знаєте, проходили десятки, сотні, тисячі років, і люди втомлялися. Люди втомлялися, тому що цих правил не зменшувалось, а збільшувалось. І разом з тим люди бачили, що їх дуже тяжко виконати. І ось, дивлячись на це все, ми вже, які живемо в теперішньому часі, в останніх днях Ісуса Христа, церкви Його, ми думаємо, ну, значить, цей закон, він втомив людей вже десятки, тисячі років. Но він нам не потрібен. Ми тепер не під законом, нащо нам ті жертви? Люди заблуждаються, які це роблять. Нащо нам ті, ну, дотримування тих свят всяких, тих обрядів, які є. Там було, ну, коли хто читає старий заповіт, та їх стільки є, що навіть дехто читаючи, пропускає, пропускає і засипає, буває, під, ті, під ці читання цих сторінок старого заповіту. І ми кажемо, там, ну нащо мені ті суботу тримати? Ну що там? Христос зробив дуже легко, упростив, дві заповіді дав, полюби Господа, полюби ближнього, все, і тепер нам не треба нічого. Давайте будемо жити так, відкинемо закон. Відкинемо закон, він нам не потрібен. Ви знаєте, це є крайність і це є помилка. Якщо уважно читати Слово Боже, Ісус Христос, який виходив на служіння, Його слова і один з віршів, я не буду читати, просто скорочуючи час, сказав він так. Каже, ви кажете, що я нарушаю закон. Я вам хочу сказати, що я не прийшов порушити закон, але прийшов його виконати. Інший переклад, деякі кажуть, доповнити. Я не маю нічого проти тих перекладів, але один і другий виконати і доповнити для мене звучать одинаково добре. Що це значить? Це значить, що Ісус Христос не відкидає закона. І коли ми читаємо уважно Слово Боже, ми бачимо, що сам закон по собі, я, напевно, звернусь все ж таки, тому що ви, ви читаєте Слово Боже.
В післанні до Галатів, я пам'ятаю проповідь Олега Ілляшенко, який говорив, наскільки Бог чудово нас законом привів до благодаті, що ми не, ми не народилися, ми не є діти невільниці або Агарі, а ми є якраз діти обітниці, діти Авраама. І Слово Боже, яке записано в післанні апостола Павла, знову ж таки, апостола Павла до римлян. Я думаю, хтось читав і думає, знаходив тут себе. Сьомий розділ, тут є такий текст, але я прочитаю його, тому що його переказувати це трудно просто. Сьомий розділ я прочитаю із чотирнадцятого вірша. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію, або чиню, що чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. І коли я роблю те, чого я не хочу, я згоджуюсь з законом, що він добрий. І тому вже не я виконую, але гріх, що живе в мені. Знаю, бо що живе, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить в мені, але щоб виконувати те добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, я чиню. Я трошки пропущу. І далі якраз зміст того, що закон є добрий. І двадцять четвертий вірш такі слова звучать. «О, нещасна є людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Ісуса Христа Господа нашого, тому що я сам служу розумом закону Божому, а тілом закону гріховному». Коли прочитаємо інше післання апостола Павла до Галатів, там є такі слова, каже, що, що закон, він був, по-російськи звучить, дітоводителем до Христа, а по-українськи виховником. Він той, який виховав нас. Я, напевно, прочитаю це місце також, щоб ми розуміли, що це крайність, коли ми кажемо, нам не потрібен закон і все, що в ньому написано. Я прочитаю двадцять четвертий вірш третього розділу Післання до Галатів. три, двадцять чотири. Такі слова. «Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою». Хто такий виховник? По-російськи каже дітоводитель, да? Той, який як дитину веде. Я хочу, можливо, в декількох словах описати сутність закону. Яка його ціль? Ми, ми, напевно, вже не один раз чули із цього місця проповіді. Ціль закону Це показати нашу неспроможність себе спасти. Або показати степінь нашої гріховності, нашої недосконалості. І ось тисячі років проходить, люди, читаючи цей закон, кажуть, не можу виконати, не можу виконати, не можу виконати. Ну десь одне. І Христос підкреслює і каже, якщо ти виконаєш всього закона, ну одне, невеличке, маленьке, ти порушиш, то ти вже винуватий проти всього закону. І що ж робити? Закон добрий. І ціль закону, послухайте, ціль закону для того, щоб показати нам степінь гріховності. Степінь гріховності. І привести нас, ви знаєте, до страшного слова, я таке скажу просто, до смерті. До смерті. Привести нас до смерті. Буква вбиває. І коли ми це читаємо слова, в нашому зразу в розумінні, ну, негативність. Це ж недобре, буква вбиває, давайте від неї якось подальше. І оце помилка. Ми відкидаємо закона Божого, давайте лучше по благодаті. Вона добре, дух оживляє. Дух, до речі, тут з маленької букви. Ми розуміємо, що оживляє Дух Божий, але Дух наш. Це одна крайність, коли відкидаємо закон. А є інша крайність. Люди, які тримаються закона і які виконують і кажуть, нам треба виконати закон, вони відкидають якраз Ісуса Христа. І коли ми читаємо якраз це друге післання до Коринтян, там апостол Павло описує про Мойсея. Каже, ось Мойсей пішов на гору, пішов на гору, і сорок днів і сорок ночей його немає. І він приходить, приносить дві кам'яні скрижалі, розбиває їх, знов витесує дві кам'яні скрижалі, знов іде, я скорочу цю історію, і знову Бог своїм перстом пише десять заповідей, і він знову спускається. І ось вісімдесят днів, там десь він з Богом є в спілкуванні, він получає оцих десять заповідей. І що виходить? Він приходить, і євреї дивляться на нього, старішини, священники, Аарон, і не можуть дивитися йому прямо в очі. Кажуть, Мойсей, недобре. А він не розуміє, що таке недобре. Недобре, щось недобре, ми не можемо на тебе навіть в очі поглянути. Що сталося? Іди накрийся, твоє лице сяє, іде сяйво від тебе, ми не можемо дивитися на це. І апостол Павло підкреслюючи, каже, подивіться, якщо те, що буква, те, що закон, те, що десять заповідей, настільки славне, що євреї не могли дивитися, то наскільки більш славніше духовне, там, де дух, який оживляє, де служіння за Ісусом Христом, і ми це розуміємо, тому що закон, його роль була привести всіх людей Показати, що вони грішні, і їм потрібно померти до Ісуса Христа. Оце роль закону і роль букви. Не можна відкидати. Є ще друга крайність, я казав, ці люди, які відкидають повністю Ісуса Христа. Ми знаємо, на сьогодні є багато людей і в Ізраїлі, і навіть не в Ізраїлі є багато людей, які ми проповідуємо, про яких свідкував тільки переді мною брат Ігор. І багато-багато, я знаю, наших братів, які трудяться, вони розказують про Ісуса Христа. Ось через кого приходить оживлення. Але я хочу сказати, що не може бути оживлення в Ісусі Христі, коли не буде смерті. Коли не буде смерті. Я просто не читаю ці місця, але в цьому ж самому післанні апостол Павло каже, ми носимо в нашому тілі мертвість. І разом в тому самому тілі носимо життя Ісуса Христа. Коли не буде смерті, коли буква, яка вбиває, не покаже нам, наскільки ми грішні. Ви знаєте, покаяння, воно таких чотири складових включає в себе. Чотири складових. Перших дві, якраз вони відносяться до букви. Перша – це усвідомлення, що я є грішний. Треба людині сказати, його роль закону не зроби. Ви знаєте, коли я говорю про закон, хтось до мене десять заповідей, ми їх виконали. Але пам'ятайте, що до закону входять і правила, які є в сім'ї, які є, можливо, коли ми їдемо на місію, ми теж роздаємо такий листок. І ви підписуєтесь, хто їде з нами, щоб ви повинні виконувати ці правила. Це теж свого роду буква, свого роду буква, і вона відноситься до закону. Те, що батьки кажуть, ви маєте отак і так робити. І для дітей це буква. І не хочеться ту букву слухати. Дуже не хочеться. І порой є бунт в нас в сім'ях, є бунт, можливо, навіть між нами самими. Ми не хочемо слухати тої букву, вона нам неприємна. Але вона відноситься до букви. Ось дві речі, які відносяться до букви. Усвідомлення, що я не є такий, як цей закон говорить, я його порушую. І друге, те, що я визнаю своїми устами. Я правда грішний. Оцих дві не так важко зробити. Ми кажемо, ну та я, то всі люди такі, я такий, да, я грішний, я да, ну роблю так і визнаю. А ось дві інших, які відносяться уже до духовного, до відродження, оце тяжче зробити. А дві інших звучать так. Треба покаятись і залишити гріх. Покаятись і залишити гріх. І четверте, це іти за Ісусом Христом. Оцих два дуже тяжко зробити. Я пам'ятаю, колись я читав про те, як якісь робили психологічне дослідження. Ви знаєте, і брали малих дітей, таких п'ять, ну, чотири, п'ять років, може, шість. І от помістили четверо людей в кімнати і поклали перед ними По три цукерки, навіть таких на паличці, дуже діти люблять їх смоктати. Поклали перед ним і кажуть, ось вам п'ятнадцять хвилин, нікого нема, мами нема, тата нема. Ми ложимо ці цукерочки. Значить, кожному всім є умова така, всім дітям. Чотири, четверо дітей в різних кімнатах. Ми просимо вас, не беріть ці цукерочки, п'ятнадцять хвилин. Хто витримає і не візьме цих цукерків через п'ятнадцять хвилин, то ми вам дамо цілу упаковку, там більше як двадцять їх. І знаєте, такий експеримент вони робили. І із чотирьох троє не витримали, взяли. Ну, бо спокуса, воно лежить, нікого в кімнаті нема, дивляться направо, наліво, ніхто не дивиться. Ну, що дитина може, п'ять, шість, сім років, воно, ну, тут то ж хочеться. І от, ну, взяли, а один не взяв. І от вони того одного, ну, розкажи нам, як ти, чому ти не взяв, ми тобі ось даємо цілу пакунок, цих двадцять п'ять, розкажи, чому ти не взяв. Ви знаєте, і він каже, ви знаєте, в мене, каже, скажу, чому не взяв. В мене алергія на солодке, мені дуже хочеться цукерки. Я би його взяв, але як я знаю, як я буду мучитися, то я мусив терпіти. Я навіть і ці не буду їсти, і він те каже, я дуже хочу. Що це говорить? Це говорить про нашу людську натуру. Ви знаєте, нам тяжко дотримати, тяжко втримати себе. Скільки раз ми, можливо, навіть, ну, я так пам'ятаю, навіть в сім'ї наші діти виростали, і коли менші, от зробить якусь шкоду. Ви помі... я, я не щось нове кажу, але просто вам те, що ви знаєте. Зробить шкоду. Я кажу, ну що ж ти таке зробив? Тато, не буду, все не буду. Ну, не буду. Ну, він так говорить, аби тільки не наказали. Ну, проходить, можливо, день-два, ну знов зробить те саме. Ну, ну казав, не буду, і знов зробив. Це ж порушив знову. І знову закон порушив, і знову те саме. Але коли трошки старшуть, вони починають, ну, буду старатися, щоб це не зробити. Знаєте, вже трошки... І я так бачу, коли дивимося на наших дітей, ми, ми, ми самі, буває, схожі стаємо на цих дітей. Стараємося, стараємося ці правила, і нам порою навіть хочеться відкинути їх. Відкинути це, ну, цей закон, цю букву. Ну, наша вона нам? Але я хочу ще раз сказати, повірте, не може бути другої частини, коли Дух, який животворить, який піднімає нас. І ми бачили на служінні, ми бачили на служінні, коли у нас був спомин. Я не думаю, що якийсь був особливий заклик, але коли Дух Святий торкався нашого духа, і ніхто нам не казав, що треба приходити в покаяння, але сльози йшли на наші очі. Ми розуміли, що далі так не можна. Щоб мати життя, мати в собі життя, життя Ісуса Христа.
Мертвість і життя в одному тілі. Це, можливо сказати, парадокс, але інакше бути не може. Для того, щоб жити для Ісуса Христа, нам потрібно в покаянні померти для гріха і для цього світу. Це не просто, це не просто, це не просто. Ви знаєте, але для того ми тут є в цьому домі молитві, для того ми приходимо, для того, щоб якраз обрітати це покаяння, обрітати свободу. І в цьому, в цьому самому розділі апостол Павло каже, підкреслюючи так, і ми дуже це любимо читати, проповіді не одне чуємо, каже, там, де Дух Господній, там що? Там свобода, там воля. Чому? Тому що ти не відчуваєш цього, цього тягаря гріха. Ти відчуваєш, що ти, ти мав би померти, але ти не можеш сам фізично померти. Ти мусиш усвідомити своїм розумом, що ось є той, який замість тебе помер на Голгофському хресті. І це ім'я йому Ісус Христос. Він помер за мене і за тебе. Моя смерть абсолютно ніякої свободи мені би не дала. Я міг би померти за свої провини, і це було би слушне покарання для мене. Але моє місце зайняв Ісус Христос. І тому живність вся приходить через Дух Святий від Ісуса Христа. Він оживляє нас. Він оживляє нас. Він животворить наш дух. І тому нема іншого способу лише померти. Померти. І це закон, який нас веде. Немає значення. Можливо, хтось каже, ну я не, не обов'язково маю тримати десять заповідей. Христос дав дві. Ви знаєте, ті, які Христос дав, читайте Нагорну проповідь. Він там перечислює, каже, стародавнім сказано, не вбий, а я тобі кажу, не тільки не вбий, а я тобі кажу, хто ненавидить брата, ще більше і більше. І він там ще раз згадує, я просто не хочу зараз углублятися, це велика, глибока тема. Але хочу, щоб ми зрозуміли суть. Той закон, який навіть дають в нашому домі батьки, його не хочеться виконувати, його хочеться переступати. Але він є закон. І він даний для того, щоб зрозуміти, які ми є на самом ділі. Чи послушні ми цьому закону, чи ні. Щоб побачити степінь нашої гріховності, разом з тим, щоб привести нас до покаяння. Я знаю, що дуже часто нам хочеться, коли ми молимося за своїх дітей, нам хочеться, коли вони вже виходять з нашого дому, з нашої хати, десь ідуть окремо, і ми переживаємо, як батьки тут всередині. А що вони будуть робити? Чи хтось не вплине їх там в high school, в школі? Чи хтось, можливо, може насадити їм якусь неправильну науку, а можливо, якось призвичають до поганої звички. І так стається. Ці переживання не є підставні. Ви знаєте, тривожиться серце в усіх батьків. Я не думаю, що є серед нас такі равнодушні, які би сказали, та, хай там як хоче живе.
Ви знаєте, ми переживаємо, ми молимося. Але основне, ви знаєте, це похоже як на тих дітей, які от в цій кімнаті з тими цукерками, є спокуси. І для кожного із цих дітей, які вже, можливо, стають свідомі, які, може, відповідають за свої вчинки, перед ними стає вибір, що робити. Вони знають правила настанови тата, настанови мами, настанови церков, служителей, що не можна так робити. І тут є вибір, ніхто не бачить, зроблю я. Особливо зараз, коли є ті маленькі девайси, які відкривають світ, які відкривають все, що треба і не треба, що, що можливо, є добре, а більше не доброго. І ось це являється спокусою, не цукерка вже, але це являється спокусою. Навіть не тільки для, для підлітків, навіть не тільки для молоді, для дорослих нас. І що ми будемо робити, коли ні мама не бачить, коли тато не бачить? Чи є в тебе ось це положення, що ти є, розумієш, що Бог бачить тебе. Бог хоче, щоб в тебе всередині було життя Ісуса Христа і мертвість для гріха. А ми ніхто цього не зможемо сконтролювати. Можливо, ми хочемо до якогось певного часу, можливо, до вісімнадцяти, до дев'ятнадцяти, поки з нами ще живуть діти. Але далі прийде момент, все одно прийдеться вибирати. Вибирати, кому служити. Чи ти підеш і будеш як падший той, про якого сьогодні, можливо, брат Ігор говорив, про того чоловіка, який вже не міг завладати собою, чи ти довіриш своє життя Ісусові Христі. Я знаю, що кожен із нас хотів би, щоб наші діти, наші близькі, наші рідні, ми молимося, щоб вони мали в собі життя. Життя, яке приємна запашність на спасіння. На спасіння ми продовжуємо молитися. Ми продовжуємо, якраз, я казав, і сьогодні іде цей процес. І ви знаєте, можливо, для багатьох, які не зрозуміють, які не зможуть зрозуміти різницю, коли потрібно померти, але ти не можеш фізично померти, бо ти живеш. Але за нас усіх помер Ісус Христос. І коли ми не приймемо Його жертву, що наша смерть, ми будемо носити Ісуса Христа смерть в нашому тілі, це для гріха, для світу, для того, щоб не робити гріх, коли ніхто не бачить. Не тоді, коли, можливо, бачать сверстники, чи бачать батьки, чи бачать, можливо, близькі, рідні, а коли ніхто не бачить, але ти розумієш, що я мертвий і мене це не стосується, я хочу жити для Бога. Тоді ти будеш служити. Тобі церква для тебе буде домом. Тут церква для тебе буде там, де є хліб, завжди запашний, там, де є, коли ти кличеш до Бога, Бог чує молитву твою, і церква молиться, церква несе в трудні моменти. Це буде так. Дух, він животворить. Тоді буде хотітися жити, буде хотітися жити. Дух, він животворить. І я хотів би, щоб кожен із нас розумів, що не може бути, не може бути Життя в дусі в Ісусі Христі, коли ми не помремо. Це, умовно кажучи, через Ісуса Христа. Я хотів би зараз всіх нас закликати, щоб ми помолилися. Ви знаєте, помолилися за цю групу, яка буде до хрещення. Щоб ця прийшло просто не обрядовість, можливо, водного хрещення, як виконання ще одного церковного порядку, але щоб дійсно була зміна в житті. Щоб це, що брат сьогодні Назар свідкував, наскільки Бог міняє, коли нічого ніхто не бачить, але всередині в серця йдуть переміни. Коли ми кажемо: Господи, я приймаю Твою смерть, і нехай вона буде життям для мене особисто. Життям для мене особисто. Ви знаєте, і разом з тим, коли ми живемо для Бога, і, і в Післанні в цьому, я вже не читаю, там далі п'ятий розділ каже, що тепер, коли ми ожили з Христом, коли ми померли для гріха, уже закон зробив свою роботу, Він привів нас до Христа. А тепер вірою. Післання до Єфесян каже, що ми тепер вірою сприймаємо, не від наших діл, не від наших поступків, але вірою через Ісуса Христа ми отримуємо спасіння. Ми отримуємо спасіння. І тепер, каже апостол Павло в Післанні, в цьому ж п'ятий розділ, каже, тепер ми в Ісусі Христі нове творіння. Все пройшло, все старе пройшло, нове творіння. Я думаю, що кожен, чиї діти збираються приймати водне хрещення, хоче, щоб дійсно це не був обряд, але це було нове творіння в Ісусі Христі, яке створене на добрі діла. Чуєте, на добрі діла. І оце, оце якраз, що я читав місце, той вірш, який каже, о, нещасна є людина, тому що бачу, що є Божий закон, який воює в моїх членах, в моєму розумі, і є закон добрий, але є ще закон тілесний, який тягне мене, і я роздвоєний. Це печальне положення, і ніби викрикує він, що ж я можу, я нещасна людина, що мені робити? Є вихід, є вихід, йти до Ісуса. Ісус дає життя. І далі він каже, о, який я щасливий, що в Ісусі Христі я маю нове життя. Алілуя! Це заслуги не наші. Це Ісус Христос, який зробив для нас усе. Нам лише потрібно прийняти це вірою. Я хотів би разом з вами помолитися за цю групу хрещаємих людей. Я знаю, що будуть їх виводити, ще молитися з нами тут, перед церквою. Але дійсно, щоб в них прийшло переміна, не просто вони за компанію приймають, чи, можливо, вік підійшов, але щоб дійсно прийшли зміни. Зміни ті, які, можливо, не видно нашим людським оком, але бачить це Бог, Він робить Духом Святим цю роботу. Я запрошую вас до молитви. Давайте ми щиро помолимося, закінчуючи ці зібрання.